Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. І сьогодні у нас незвичний випуск. Я знаходжусь не в студії, а біля арт-простору Бол-парк НСК Олімпійського. І вже менше ніж за години сюди прийдуть перші гості гучної презентації оновленого мультимедійного проекту «Переможці», присвяченого спортивній і психологічній реабілітаціям та спортивному протезуванню. І уже впродовж цього випуску саме глядачі ТСН зможуть першими побачити ці неймовірні світлини. Дочекайтеся впродовж випуску, а зараз я передаю слово Святославу Гринчаку. Святославе, розповідай, які новини маєш на цю мить.
Привіт, Соломія. Ну що ж, яскравої тобі презентації. Ну а в ТСН зараз про найважливіше, зокрема про квітневі хуртовини, затонуле в Чорному морі судно та гаазький вердикт для Росії. Негода в Україні забрала вже 5 життів і ще більше людей травмовані. Про смерті через порушення правил дорожнього руху в складних погодних умовах повідомляє Міністерство інфраструктури та радить водіям бути особливо обережними. І просить обмежити поїздки в регіонах, де тривають снігопади. У центрі та на сході країни випав 10-сантиметровий шар снігу. На Львівщині, Івано-Франківщині та в Полтаві знову увімкнули опалення. У деяких містах Харківщини і Дніпропетровщини позакривали школи. Відзавтра канікули будуть в учнів Миколаєва. У Запоріжжі сильна злива та мокрий сніг розмили ґрунтову злітну смугу, яку використовували через реконструкцію головної бетонної. Отже, у місті поки що скасовані всі рейси. Аеропорти Дніпра та Харкова працюють із затримками. Через негоду вже 152 населених пункти в Україні залишились без світла. І про ситуацію в регіонах, де найскладніша ситуація, запитаємо в наших кореспондентів. У Харкові працює Марія Уманська, у Дніпрі Ольга Павловська. Колеги, вітаю. Розкажіть про ситуацію у ваших регіонах. Олю, спершу тобі слово. Чи впорались з негодою в Дніпрі?
Святослава, вітаю і почну із трагічних наслідків негоди. У Новомосковську на Дніпропетровщині загинула 65-річна жінка. На неї впало дерево. Від численних травм та переломів вона померла у лікарні. І, як ви можете бачити, ось поруч зі мною дуже багато повалених дерев, ось поруч кав'ярня буквально розтрощена, і мені здається, що цей МАФ ремонту вже не підлягає. Така ситуація майже на всіх вулицях Дніпра. Загалом по місту повалено понад 3000 дерев. Вони рвали дроти, блокували шляхи.
10 трамвайних маршрутів паралізовано та 6 тролейбусних. Щонайменше зо 3 десятки автівок розтрощені, це те, що відомо на даний момент. І комунальники кажуть, що прибрати усі повалені дерева потрібно щонайменше 2 тижні. Ось що вони кажуть.
Очень действительно большой объем. На кроне начинает формироваться листва. Если раньше просто снег образно осыпался, сейчас он скапливается на ветках, и это приводит к обрушению дерева.
І якщо у Дніпрі дороги майже скрізь більш-менш проїзні, то на виїздах з міста утворилися багатокілометрові затори, зокрема у бік Запоріжжя та Кривого Рогу. Рятувальники пояснюють, усе через те, що вантажівки на трасах заблокували рух, тож їх намагаються якось витягнути, щоб легковики могли їхати. І рятувальникам вдалося врятувати пацієнта, що був у важкому стані у кареті швидкої допомоги. Його витягали із затору за допомогою КАМАЗу. І ось за останнім повідомленням він у лікарні, і зараз медики рятують йому життя. І попри заклики правоохоронців та рятувальників до водіїв не виїжджати, принаймні на траси, вони все одно намагаються виїхати з міста. І ось що вони кажуть.
Перекрыто полностью грузовиками все. Машины позаносило, никто нет. Даже что, снегоочистительная техника даже, и та, да, позастрявала.
Обычно доезжаем за час 20 где-то до Днепропетровска. Сегодня ехали 4 часа, а обратно вот уже просто на выезде из Днепра стоим 2 часа.
Снег расчищенный везде. Просто из-за того, что нерадивые водители поехали в такую непогоду, хотя и предупреждение было, перекрыли движение, и движение полностью было закрыто в два направления: Запорожье, Кривой Рог.
Після снігопаду, що тривав у Дніпрі майже добу, врешті вийшло сонце, тож тепер замети почали танути, на вулицях утворилися просто гігантські калюжі, тож до усіх небезпек додалася ще одна – це загроза підтоплень. Святослава.
Дякуємо Олі, дякуємо Дніпру. Далі Харківщина, де через значне зниження температури в 14 районах припинили навчання в школах та дитячих садках. І на зв'язку з нами кореспондент Марія Уманська. Марія, яка наразі ситуація в Харкові, яка ситуація в Харківській області?
Вітаю, Святославе. Що ж, нарешті в Харкові припинився снігопад. Буквально півгодини тому з неба перестало сипати. Через налипання мокрого снігу та дуже сильні пориви вітру без електрики в області залишилось майже сотня населених пунктів. Не обійшла негода і Харків. Тут без електрики наразі близько тисячі приватних будинків та чотири десятки багатоповерхівок. Але коли саме електрику зможуть повернути усім абонентам в обленерго, поки що сказати не можуть. Прошу пряму мову.
Очень масштабные повреждения связаны с тем, что налипание мокрого снега на деревья и падением веток самих деревьев повреждены воздушные линии электропередач.
Шаленим вітром у Харкові повалило майже 7 сотень дерев. Частина з них пошкодила 12 автівок. Від самого ранку на дорогах утворились затори, громадський транспорт ходив із запізненням, на нього були черги, автобуси були переповнені, подекуди зупинявся і електротранспорт. Розчищати дороги почали ще від самої ночі. Втім, у міськраді кажуть, комунальної техніки наразі не вистачає. Прошу пряму мову.
Эта техника многофункциональна, и часть ее уже переведена в летний режим работы, и, конечно, она вся полностью задействована не может быть. Техника сегодня была на летней резине, нам удалось частично сделать навесное оборудование.
Загалом за добу Харків засипало просто рекордною кількістю снігу – 24 сантиметри. За добу трималась температура близько 0 градусів. Втім, за прогнозами синоптиків, сьогодні вона вже надвечір почне знижуватись аж до 5-6 градусів морозу. Тож водіїв просять бути уважнішими на дорогах через можливу ожеледицю. Студія.
Дякую, колеги. Бережіть себе, вдягайтеся тепліше. Ось така ситуація в Дніпропетровській та Харківській областях, де лише за ніч випало майже 20 сантиметрів снігу. Через різке похолодання миколаївських школярів від завтра відпускають на вимушені канікули, адже температура в класах 12-13 градусів тепла. Більшість дітей уже сьогодні не прийшли до школи, чимало хворіє, утім у лікарнях також немає опалення. Там гріють електроприладами. Про те, як миколаївці рятуються від холоду, розкаже Лілія Родіна.
Вчора було не так холодно, а сьогодні дуже холодно в школі.
Подружки Даша та Настя не знімають верхнього одягу. Кажуть, не хочуть захворіти, як їхні однокласники.
Були соплі, кашелі, вони не прийшли до школи. Ми одягаємося, щоб не захворіти.
До школи прийшла лише третина дітей. Класи порожні, показують вчителі.
В класі 30 дітей, а зараз тільки 9.
Завуч пояснює, опалення в місті вимкнули ще на початку квітня. Утім, 2 тижні тому похолодало на вулиці. Тоді скоротили уроки до 35 хвилин. Нинішня ж негода геть вихолодила приміщення.
На 7 ранку це було 12-13 градусів. За документами повинна бути температура в класі не менше 18 градусів. Тож ви розумієте, що це, ну, дуже мало для того, щоб проводити якісний навчально-виховний процес.
Ми гріємося виключно рідною мовою і роботою, і думками про неї.
Дітям дозволяють сидіти на уроках у верхньому одязі. В лікарнях міста людей гріють електроприладами.
Это у нас инсультный блок, здесь лежат тяжелые больные. Для поддержания нормальной температуры включается кондиционер.
Хворим видали додаткові ковдри, якщо треба, дають грілки. У кожній палаті обігрівач.
Обогреватель, ставим вот этот прибор тоже Из дому, чтобы тот больница дала, телевизор есть, можно жить.
Навантаження на мережі колосальне, скаржиться головний лікар. Їх постійно контролюють.
Чтобы не допустить каких-то там воспламенений, возгораний, и чтобы у нас бесперебойно работали электрические сети.
На найближчі 2 дні у лікарнях запаслися додатковими обігрівачами. Саме стільки протримаються холоди у Миколаєві за прогнозами синоптиків. У школах, аби не морозити дітей, від завтра до понеділка оголосили вимушені канікули. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+,1.
Тіла трьох загиблих моряків знайшли в районі, де затонув суховантаж «Героя Арсеналу» в Керченській протоці. Корабель пішов під воду поблизу окупованого Криму цієї ночі. На борту було 9 українців. Інформацію про це підтвердили в українському МЗС. Крім наших громадян, в екіпажі був іще один грузин та двоє росіян. Пошукову операцію проводить МНС Росії. У ній задіяні 150 людей. Загалом уже вдалося врятувати трьох членів екіпажу і офіційно підтверджено, що витягли одного українця. Імовірною причиною аварії називають шторм. Уночі він досягав 4 балів. Слідчий комітет Росії відкрив кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху». Судно «Герой Арсеналу» турецьке, але ходило під панамським прапором. У свій останній рейс корабель вирушив із російського порту Азов. Те, що човен був технічно справним, заявили в агенції морського транспорту Грузії. 4 квітня воно швартувалося в місті Поті. ТСН подзвонила компанії власниці корабля, та її представники ситуацію не коментують. А у фонді допомоги морякам «Асоль» зазначили, що це не перша така кораблетроща.
Это уже не первые кораблекрушения этих судов, на них почти на всех были украинские моряки. В эти суда, ну, судовладельцы обычно не вкладываются так вот, ну, то есть не следят за ними по полной. В свое время списанные с постсоветских, скажем так, пространств, и они уже работают на износ.
Перше рішення в справі «Україна проти Росії» зачитує в ці хвилини Міжнародний суд ООН в Гаазі. Україна вимагає змусити Росію припинити фінансування тероризму і переслідування кримських татар. Більше про рішення суду розкаже кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Він із нами наживо. Григорію, вітаю. Тож, що каже суд?
Добрий день. Власне, Міжнародний суд ООН буквально кілька хвилин тому завершив зачитувати свою ухвалу. Щойно ми отримали роздруковану версію цього документу. Будемо зараз уважно вивчати, які там детальні аргументи. Але з того, що ми почули під час засідання, Міжнародний суд ООН частково задовольнив прохання України. Він відмовив у тимчасових заходах проти Росії за конвенцією із заборони фінансування тероризму, хоча суд визнав, що має юрисдикцію для розгляду цієї справи. А також заявив про те, що знає про велику кількість жертв внаслідок конфлікту на сході України. Разом з тим, на думку суду, Україна не змогла надати достатньо доказів для того, щоб запровадити тимчасові обмежувальні заходи за цією конвенцією. Міжнародний суд ООН тим часом погодився на запровадження запобіжних заходів по другому обвинуваченню.
у порушенні конвенції про припинення усіх форм дискримінації для захисту національних меншин в Криму. Суд зобов'язав Росію утриматися від обмежень щодо кримських татар на представництво власних інтересів, включно із поновленням діяльності Меджлісу, і забезпечити навчання у школах українською мовою. Обидві сторони також мають утримуватися від будь-яких кроків, які б ускладнювали ситуацію під час розгляду в суді. Щодо ситуації на Донбасі, суд також нагадує сторонам конфлікту про необхідність виконання мінських домовленостей. Нагадаю, Україна звинувачує Росію у порушенні одразу кількох конвенцій ООН. Одна з конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму. На думку Києва, під це звинувачення підпадає підтримка Москви бойовиків на Донбасі. І з другим звинуваченням Київ намагається довести, що Росія порушила конвенцію про ліквідацію расової дискримінації. Мова йде про Крим. У будь-якому разі, далі буде розгляд справи по суті, і він, як прогнозують експерти, може затягнутися на роки. Студія.
Дякую, Григорію. Це був Григорій Жигалов про рішення Гаазького суду в справі України проти Росії. Агресор має бути притягнутий до відповідальності, а стабільність у регіоні може забезпечити лише успішна Україна. Із таким меседжем нині в Лондоні перебуває президент Порошенко. Він уже зустрівся з британськими парламентаріями, тамтешніми бізнесменами та виступив у Королівському інституті міжнародних відносин. Британців закликав лібералізувати візовий режим для українців та інвестувати в українську економіку. Також обговорювали питання українсько-британської співпраці в межах НАТО. Порошенко вкотре наголосив, Росія не виконує взяті на себе зобов'язання в Мінському процесі і направляє війська та зброю на схід України.
Ми не маємо миру з однієї причини.
Just for one reason.
Росія не зацікавлена в його досягненні.
Russians simply not
Я відчув це знову, коли з канцлеркою Меркель і президентом Олландом провів телефонні переговори з президентом Путіним у нормандському форматі.
They are interested in existing control.
Це стало ще однією демонстрацією порожніх обіцянок Москви і їхнього ставлення.
And I felt again this Monday when, together with Chancellor Merkel and President Hollande, held a phone conversation with President Putin in the Normandy format.
Якщо ви хочете миру, ви можете його отримати, але лише на наших умовах. Ніяких компромісів, просто верховенство сили.
Дональда Туска допитують у прокуратурі Варшави. Президент Європейської ради свідчить у справі співпраці польської контррозвідки з ФСБ. Колишніх керівників військової контррозвідки часів прем'єрства Туска звинувачують у перевищенні службових повноважень. Зокрема, йдеться про укладену без дозволу влади угоду про співпрацю між польською контррозвідкою та російською ФСБ. Її підписали після Смоленської катастрофи, у якій загинув президент Польщі Лех Качинський. Туск приїхав на допит із рідного Гданська потягом. На пероні його чекали кількасот прихильників і тих, хто вважає, що екс-прем'єр-міністр має сісти за ґрати, нібито через змову з Путіним і приховування справжніх причин Смоленської катастрофи. Перед допитом Туск заявив, справа проти нього політична і є нічим іншим, як полювання на відьом.
Dzisiaj przypuszczam, że ludzie nie przyszli tej tęsknoty za jego obecnością w polskiej polityce, może też, ale przede wszystkim przyszli po to, żeby wyrazić swój przeciw,
Сьогодні прийшло багато людей, щоб показати свій протест такій абсурдній поведінці прокуратури і цькуванню Дональда Туска, що дає привід насміхатися над Польщею не тільки на європейській, а й світовій арені.
swój sprzeciw wobec takiemu zachowaniu, upolitycznianiu prokuratury, przeciwko nękaniu Donalda Tuska.
Про це всі писали, що голову Європейської ради викликали до прокуратури безпідставно і безглуздо.
Утеча Івана Дорна. Співак, який ще минулого тижня розповідав російським ЗМІ про дружбу між Україною і Росією, про братерські стосунки, побачивши камеру ТСН, почав тікати. Наші журналісти заскочили співака на автозаправці. Упізнати його важко, бо він кардинально змінив імідж, тепер без бороди і голомозий. Коли ж до нього звернулися із запитанням щодо скандального інтерв'ю в Росії, швидко викрутився і почав тікати. Але нам усе ж таки вдалося наздогнати Дорна. Він довго ховався і після перемов із кимось телефоном усе ж таки погодився відповісти. Як змінилася його риторика порівняно з минулим тижнем, дивіться далі.
Іване, доброго ранку. А ви дійсно вважаєте, що між Росією і Україною дружба і що немає ніякої війни? Ви прокоментуєте?
Когда произошла ссора двух собратьев, все младшие братья сказали нет всему от старшего брата, хотим все свое.
А, ты так называешь, да?
Я ничего комментировать не собираюсь. Вырванные из контекста фразы я комментировать не собираюсь. Я музыкой делаю намного больше для страны, чем вырванные из контекста фразы. Это все. Спасибо большое.
Чому ліс – це не сміттєзвалище? ТСН продовжує серіал про проблеми зі сміттям, із яким має клопіт уся країна. І сьогодні про споконвічну звичку селян нести непотріб до найближчого лісу. Як зробити своє село чистим у продовженні циклу «Неперебірливі».
Це відверто неприємна тема, від якої ми в кращому разі крутимо носом. Але це наших рук справа. Ми вже засипали сміттям сьому частину України. Під звалищами потонуло 43 тисячі квадратних кілометрів нашої території. Це площа таких країн, як Данія. І кожен з нас щодня додає кілограм непотребу до цієї велетенської купи. Що робити, щоб не потонути у смітті? Щоб знайти відповідь, ми надзвичайно глибоко занурилися в тему. Пакетик до пакетика. Ви точно не приймаєте, да?
Мы точно не приймаємо.
Цей ліс уже отруєний на десятиліття. Провели кілька унікальних експериментів на собі. Ось так, наприклад, ми сортуємо в офісі, бо тут накопичується надзвичайно багато паперу. Ось так вдома, проаналізувавши весь домашній непотріб, я з'ясувала, що майже половина з нього могла б взагалі не потрапити у відро. Чи кілька секретів цивілізованого поводження зі сміттям у сьогоднішній серії.
Що робити зі споконвічною звичкою українських селян виносити все у найближчий лісок? І куди дівати вторинну сировину тим, хто попри все взявся сортувати? Як зробити своє село чистим? І до чого тут Боже провидіння?
Нам священник сказав в церкві. Дивіться, як файно всі складають флішечки.
Дивіться о 19:30. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.
На цьому я прощаюсь з вами до завтра і відразу повертаємось на НСК «Олімпійський». Там Соломія Вітвіцька готується до відкриття масштабного проекту «Переможці 2». Отож, Соломіє, тобі слово.
Дякую, Святославе, і чекаю тебе тут. А ми усі знаходимося в Бол-парк НСК Олімпійського, і тут відбуваються останні приготування для того, щоб уже менше ніж за годину тут презентувати оновлений мультимедійний проект «Переможці 2», створений ТСН та журналом «Віва». І цей проект присвячений спортивному протезуванню, спортивній та психологічній реабілітації. І я вірю, що всі наші учасники сьогодні приїдуть сюди і теж роздивляться ці неймовірні світлини. Я в передчутті уже сьогоднішнього вечора. І просто зараз поруч зі мною знаходиться Іванна Слабошпицька, і у неї в руках свіженький випуск «Віва Переможці». Іванна, розкажи взагалі, от що ти відчувала, коли тримала в руках уже свіжий роздрукований номер?
Я верю, что наш проект, которому уже больше год, действительно меняет и изменил частично нашу страну, потому что главная наша задача была обратить внимание на людей, которые были на востоке страны, вернулись оттуда без конечностей. Я благодарна, что этот проект продолжил Александр Мордерер, Соломея Витвицка, куратор проекта, Татьяна Рублева. И я держу в руках свежий, только что присланный из типографии выпуск «Вива Переможці». Это 15 вдохновляющих историй о силе мужества людей и о силе духа. Также в проект мы пригласили паралимпийских чемпионов, которые своими победами вдохновляют и своими историями вдохновляют. Все деньги от продажи этого проекта мы отправим на психологическую реабилитацию и спортивное протезирование ветеранов АТО. С сегодняшнего дня этот журнал можно найти в киосках печати.
І просто зараз ви маєте можливість побачити, як тут взагалі виглядатиме фотовиставка, і ви є першими глядачами і першими можете роздивитися ці неймовірні світлини, авторами яких є Олександр Мордерер та Тетяна Рубльова. І вони теж зараз знаходяться поруч зі мною. Чи хвилюєтеся?
Конечно, очень.
Як взагалі відчуття?
Очень сложно пока, да, сложно.
Не, ну, нам все нравится, то есть все очень красиво.
Чим взагалі відрізняється цей випуск «Переможці» від попереднього? От якщо говорити концептуально.
Но он больше о спорте, но также о силе, о человеческой силе во всех ее проявлениях. И здесь больше о тело, больше мышц, отсюда возникла стилистика. Плюс мы предположили, что эти ребята, они как команда и, соответственно, выдержанное единство стиля. Но лучше смотреть.
Таню, я бачила, як ми разом всі працювали на майданчику, і скажи, от як працювалося тобі з такими моделями?
Ой, замечательно. С этими людьми проще некуда. Вот. И они больше нас вдохновляли и давали нам и вдохновение, и
Заряжали энергией, оптимизмом и желанием быть, ну, следовать, да, то есть вовлечься в спорт, по крайней мере.
І хочу ще уточнити, бо я знаю, що цього разу ви дуже ретельно підходили до того, щоб світлини були всі витримані в такому стилі. Ви дуже відстежували, як вони будуть роздруковані, як вони будуть виглядати в цьому арт-просторі, в журналі взагалі. Результатом задоволені?
Да. Но я уже говорил, это команда, и они действительно все выдержаны в едином стиле.
Дякую. Олександр Мордерер, Тетяна Рубльова. Вони є авторами цих світлин, які стали основою мультимедійного проєкту «Переможці». Від сьогодні журнал «Віва Переможці» теж можете придбати. Ну і ми уже менше ніж за годину очікуємо, що сюди сходитимуться гості, сходитимуться самі учасники проєкту з родинами, побратими, волонтери, хлопці зі шпиталю. Щодня ми в наших випусках розповідаємо про те, що гинуть хлопці на фронті. Щодня нові поранені прибувають до шпиталів. І поки триває війна, триватиме проєкт «Переможці», і ми звертатимемо увагу на те, що відбувається в нашій Україні. І, звісно ж, я, як куратор, розумію про те, що якщо ми їдемо за кордон з нашими переможцями, то ми маємо ще один меседж доводити для наших іноземних друзів і побратимів про те, що відбувається в Україні. І це дуже важливо, адже коли ми їдемо туди, то нас завжди питають, і наших героїв завжди питають, що вони бачили на фронті. 12 ветеранів АТО, 3 легендарних паралімпійці. Сьогодні вони всі очікують презентації проекту, і я сподіваюся, що ви вже відчуєте цю атмосферу в наступних випусках ТСН і, зокрема, ще більше новин в ТСН о 19:30. Тож я вже біжу готуватися до презентації. До зустрічі завтра уже в студії ТСН.